Йоу! Сьогодні ми будемо говорити про Дедпула. Божевільний антигерой, що носить колготки поверх лиця. І як він взагалі дихає? Та просто, його не існує. Виходить, повітря теж не існує. Тому він й не дихає, адже це малюнок з коміксу, який став крутезною відеогрою, а вже потім файнезною дилогією. Чому дилогією? Бо третя частина – це повний відстій. Вибач, Г'ю Джекман. Просто набір кліше та екшену. Його слід сприймати як звичайний відеокліп на пісню Мадонни, який триває 2 години. Так, ми зупинилися на тому, що він не дихає, бо у справжньому світі його не існує, і Дедпул єдиний персонаж коміксів, який це знає, і ламає четверту стіну, розмовляючи з нами, глядачами. Тому його дії несерйозні, безглуздо веселі та інколи занадто збочені. Так, заховайте свої поні та єдинорогів подалі від екранів. Нинька ми будемо теревенити про його величність Дедпульчика. Персонаж змальований з антигероя коміксів DC Дедстроука, але вся серйозність спустилася вниз унітазом, як і весь всесвіт DC. Спочивайте з миром, Ліга справедливості. Дедпул іще відкрито визнає і навіть жартує, що його змалювали зі злого вуйка Дедстроука. І це прекрасно, найфайнезніше божевілля в коміксах, відеоіграх та кіно. Але враховуючи весь цей гармидер у голові найманця Вейда Трясця Вілсона, якому ввели ген регенерації Росомахи у 20-му випуску коміксу Дедпула у 2016 році від Джері Дугана, Вейд показує, що вартує того гену Г'ю Джекмана, як і свого створення. Там Дедпул рятує дівчину, яка хоче покінчити з життям, стрибнувши з будинку. Замість жартів він спокійно підходить до неї, розуміючи її біль. Він говорить про свою власну боротьбу з депресією, самотністю, суїцидальними думками, переконує її жити далі, і вони йдуть на виставу, крадуть декілька машин, набивають пики покидькам, щоб з'їсти піци, а потім Деді завозить її на моцику до лікарні, де Даніель надають допомогу. Дед розуміє, що які б не були веселощі, допомога спеціаліста надважлива. Це неймовірно, коли хтось таке робить з супергероїв. Всі ті з плащами хіба ловили самогубців, не давши їм розбитися, або навпаки заставляли стрибати. Але Дедпул, знаючи, що все позбавлене сенсу, знаючи, що він навіть не дихає, переконує людською розмовою, що варто жити навіть у світі, якого не існує, смакувати неіснуючий розтоплений сир з піци кватро формаджі, дихати неіснуючий дим з вихлопної маршрутки, їсти зранку свіжі круасани з нутеллою, якої теж немає насправді. Це до біса надихаюче та бадьорить. Жити варто, навіть якщо все позбавлене сенсу. Адже сенсу теж не існує, прості фікції є усім. Вибігти ні з того, ні з сього на дах будинку, повз який ти проходиш, і крикнути на повні легені: «Я не люблю їсти оселедці!» Це і є сенс. Трясця. Дедпульчик – це сучасний Кант, який вчить нас дивитися на все з посмішкою та жити життя. Йоу, бігти голяка в проливний дощ, розмахуючи геніталіями за веселкою та ласощами єдинорогів.
Живіть! Тому саме 20-й випуск 2016 року є кращим за Дедпул вбиває Всесвіт Марвел, чи Нічки живих Дедпулів, чи Дедпул вбиває Дедпула. Так, ви зауважили, що назви дивацькі й позбавлені сенсу, як і сам Дедпул. Та по цимбалах, ось і вся суть. Сприймати все як є. По-цимбальськи. І якщо хочете трішки божевілля, то гайда по ті комікси. Намалював цього психотропіка Роб. Не цей Роб, а цей Лайфелдом. А наділив мовою цю купу дивацтва письменник Фаб'єн Нісіза в 1991 році. З'являється наш казковий принц на поні в 98-му випуску «Нових мутантів». Там понівеченому канадцю, постривайте, в Канаду емігрувало багато українців, можливо, але це тільки згадки, як і те, що Ісус теж з України. Тож цьому польському радіо не закривається ротище від збочених словечок, а вбити його дзузьки, адже він регенерує, тому людям Ікс буде дуже важко протистояти цьому злу на шпильках в червоному обтягуючому латексу. Який сенс життя? Сприймати все як є, що б не було, навіть якщо ви стали прокаженим для найближчих людей. Сприймайте все як природний хід подій, ніби світить сонце та падає дощ. Люди приходять, люди йдуть, замело все снігом, синичка прилетіла, мокрі шкарпетки. Так, будем без хоку. Та по цимбалах все. Найгучніше про себе дав знати найманець в трико в відеогрі, яка вийшла у 2013 році. Ото сидів собі без діла прекрасний Дедпул, та й вирішив подзвонити у High Moon Studio й, погрожуючи розправою, переконав їх зробити відеогру про нього. Звісно, сценарій він пише сам і робитиме те в процесі гри, змінюючи сюжет, як йому заманеться. Паралельно спілкуватиметься з вами та казатиме, чи добре ви граєте, і робитиме підказки. Основним ворогом буде містер Сіністер з армією мутантів. Хо-хо-хо. Маємо вибуховий екшен та гарячі жарти Дедпульчика, адже писав всю ту катавасію Даніель Уей, що з 2008 року займається коміксами про фаната єдинорогів, а Нолан Норт, що є голосом відомих персонажів відеоігор, серед яких Дрейк з Uncharted, Дезмонд з Assassin's Creed, Пінгвін з Batman Arkham, озвучив його. Райан Рейнольдс добре постарався, скопіювавши манеру теревенити від Норта. Тому якщо пропустили цю божевільну м'ясорубку, то обов'язково зіграйте, там навіть Росомаха є. Та ще й під час гри змінюється манера самої гри. То це шутер, то платформер, то від третьої особи. Ой, а ні, вже слешер. Все абсурдно, криваво та до срачки весело. Ось пройшло 3 роки, і в 2016-му виходить мегакрутецький фільм, що взяв все найкраще з коміксів та відеогри. Режисер Тім Міллер зробив диво, подарувавши нам Райана Рейнольдса, який вже віддавна фанатів від Дедпула, в ролі самого ж вельми прекрасного, вельми шановного буржуа де буржуалісімуса Дедпула. Але з часом Рейнольдс перебрав на себе створення подальшої долі балакучого найманця, ставши і сценаристом, і продюсером, і, здається, Шон Леві був Режисерському кріслі просто для прикриття. І от й маємо третю частину «Дедпул і Росомаха», яка просто є символом дружби Райана Рейнольдса та Г'ю Джекмана, адже в реальності вони best-друзяшки. Чи я злий на цього мультимільйонера, що спортив Дедпула? Та хіба я колись серйозно сприймав Деді? Та ні, та й злитися нема за що. У фільмі балакучий найманець хворий на рак і вирішує стати піддослідним кроликом, аби врятувати своє життє. Йому вводять мутаген, що наділяє регенерацією, але робить страшком. Що ж, червоний костюм він носить не для того, аби ховати свою зовнішність, а щоб не було видно плям крові, коли у нього ті дні. Ну я про битви на катанах, стрілянину з базуки та залізні кулаки, що зроблять з нього Тірекса, найсильнішого динозавра серед усіх динозаврів. Що перша, що друга частина ідеальні, як і відеогра та 20-й випуск коміксу 2016 року. В першій частині його ворогом буде Віталька, ой, перепрошую, Френсіс, який керуватиме лабораторією, де з таких як Вейд роблять людей Ікс, просто зброю. Чому я колись надавав перевагу більше людям Ікс, ніж всяким капітанам та залізним людям? Адже це були вигнанці, яких зневажало людство, яке відносилося до їхньої мутації як до хвороби, людської вади. І тому ікс-мени трималися купи, а хто не тримався, того булінг, який тривав все життя, перетворював на антагоністів. Вони були прокаженими вигнанцями, від них всі відверталися, бо вони не такі, як всі, вони мутанти. І ця тема була завжди високо піднята. Ніколи не потрібно зневажати когось через те, що він чи вона інші. Від мутантів відреклися люди, які їх ображали, гнобили. Водночас мутанти захищають своїх кривдників і оберігають, незважаючи на всі образи, що були до того. Це демонструє виховання, витримку й те, що ніколи не слід зважати на гнів оточуючих, що трансформується в бридкі слова. Нехай та гидота залишиться в своїх власників і добре їм смакує. Це тобі не супергерої, яких порівнюють з богами й обожнюють навіть злюки бобри. Там і сценарій одноманітний, і немає глибокого сенсу, як в Людях Ікс. В другій частині Дедпула 2018 року якраз добре зображують, що буде, якщо тебе цькували ціле життя, і що може бути, коли тебе любитимуть ціле життя. Незважаючи, що режисером тут вже був Девід Ліч, який на пару з Стагельські зрежисерував Джона Уіка, ми маємо не тільки гарно поставлену стрілянину та вибухи, але й неймовірну історію, від якої потече. Ви ревітимете. Тут ключовим буде Джуліан Дженісон, якого ми бачили в полюванні на диких людей. Ось вгорі зараз вискочить огляд на це кіно. Нинька він мутант Вогняний кулак, якого захоче вбити воїн-робот з майбутнього. Тут трішки термінатором затягує, але Дедпул з його командою X стане їм на заваді. Саме Дженісон, а не Рейнольдс чи робот Бролін є зоряним сяйвом на цьому пляцку. Що ж, найцікавіше про Дедпула ви дізналися. От Такої. В каналу є Base від Монобанку, давайте туди, і контенту буде більше, і згадка про вас буде в кожному відео. І якщо вам сподобався новий формат швидких оглядів на персонажів, то чекаю ваших коментарів. Па-па! Тіпа паяє. Він гарячий.